Так от, у нас є правило ще третє, це ряд активності. От, наприклад, така група лікарських рослин, як ранозаживляюча. Ясно, що ви можете взяти з цієї групи якусь рослинку, да? Ну, наприклад, ви всі знаєте, що якщо ромашкою пополокати горло, то ромашка буде мати якісь властивості. Так? І зробить цю роботу. А якщо взяти якусь іншу, наприклад, календулу, то вона справиться з цим набагато скоріше. Далі йде більше активне, да? Значить, саме рано заживляюче, це подорожник. Якщо у вас тільки початкова стадія чогось там, то можна використати ромашечку. Можна використати чай. От якраз чай йде наступним. І отак можна від тої ромашки йти далі, далі, далі. А іноді кажуть, ой, мені там виписали для ранок, а воно є ось тут, на тих перших місцях, бо ромашка має 20-те місце по активності. Чай має 85-те місце, значить є то, що має соте, рано заживляюче, так? Що ж ми будемо тут думати, думати, думати? Ну, на жаль, ці соті, вони вже йдуть не в рослинному світі, а у такому, будемо говорити, напіврослинно-тваринному. Це прополіс і мумійо. Якраз ті компоненти, які ніби і мають відношення до рослинної нашої продукції, тому то я кажу, входить в фітотерапію. Тому якщо треба срочно щось робити, можна і тут. А близько до них, тепер ви зрозуміли вже близько, мабуть, там 90 якесь місце буде займати що? Оцей фітор, про який ми говорили, да? У нас була така сьогодні розмова, тобто це буде екстракт листочків дуба молоденьких. Да? І не тільки дуба, це і берези, і верби, і тополі, всіх молоденьких клейких листочків, воно має таку ранозаживляючу функцію. А є ще такі групи рослин, як і жовчогінні, точно так же. Нема чого починати там самого легкого, самого незрозумілого, да? Такої рослинки, як м'ята. Ну, зніме спазми, вона там десь на 5-му місці м'ятка цього. Нам треба більш сильніший, ну, буде і само собою там і спазми, і то знімати, і трошки лікувати, допомагати. Але потім іде кріп, бачите? Потім іде знов подорожник, який. От тому ми вибираємо іноді. І така дія нам треба, і ранозаживляюча, і нам потрібна якась там пом'якшуюча, і протипаразитарна, і так далі. І вибираємо в цьому ряді активності ту рослинку одну, яка може справитися з тими 5, 7, 8 задач, які стоять нам індивідуально до цієї людини. Таким чином ми можемо не одною, використавши в даному випадку подорожник тут і тут у нас, да? От, можемо подолати якісь неприємності. Тобто має значення, коли, тобто які рослинку ми використаємо. Ну, і треба знати тоді етап хвороби, бо буває початок хвороби.
Буває перед хвороба, я кажу, тільки якісь перші її проблиски, перші патологічні якісь зміни. Потім десь вони виникають отак. Майже так, як наша електрокардіограма в серці. Вже говорить про те, що щось не так. Це, значить, це буде нульова стадія, а це вже там перша стадія. А коли друга стадія хвороби, то їх уже отак, а третя то отак. То треба знати, коли. То в фітотерапії є правило, треба спочатку зупинити процес, не починати лікувати то, що ми знаємо, от прийшла людина вже з якоюсь там стадією хвороби. То треба зупинити, щоб вона далі не пішла в якусь там стадію негативну. Треба такі травки, хай це 7 днів людина поп'є і зупинить процес. А потім уже 21 день, як ви зрозуміли, да, приблизно, ми даємо що? Лікування, тобто назад, і ще, і ще далі. І таким чином сходимо до нуля. Є таке правило. Період входження в хворобу, оце все, дорівнює періоду виходу. Тобто, скільки тут людина входила, а він каже, та що там я попила 3 дні і більше не хочу пити. Значить, раз вам лікар або хтось каже, що у вас вже задавнена хвороба, ще може не одна, ми там зупиняємо, то треба все ж таки продовжити курс лікування стільки, щоб перевернути назад цю стрічечку, ви зрозуміли, да? Період виходу буде такий же самий. Потихеньку, помаленьку, і людина справиться. Ну, на жаль, це вже залежить від того пацієнта, і тому ми і кажемо, ми лікуємо не хворобу часто, а самого пацієнта цілого, бо там є ще й супутні якісь моменти хвороби. Крім того, є протипокази у деяких рослин. Їх не можна назвати протипокази, це просто застереження. Одні з них дуже пришвидшують зсідання крові. Таким є шипшина. Тому ми її практично, оскільки я в своїй практиці, я її даю тільки в зборах різних. Тільки саму шипшину рідко. Бо коли ми її ще й відварюємо, то там цих компонентів більше. Так. Точно так же такими ж кровоспинними, сильними є така рослинка, як тисячолисник, тому треба дуже обережно. Хоча в деяких випадках гінекологічних можна її дати. Є такий водяний перець, теж в гінекології є настоєчка водяного перцю, яка якраз ці кровотечі, тим більше маткові, зменшує і зовсім їх може не впливати. Але якщо їх давати в інших варіантах, вони можуть пошкодити людині, і хто схильний до тромбоутворення, значить тоді треба бути обережним. Тоді в той же самий збір, якщо ми даємо ту діючу речовину, яка нам потрібна, ну дуже потрібна саме ця речовина, наприклад, то ми повинні дати ще якусь, яка буде нівелювати ту саму дію, так? Тобто вона зробить свою справу, а щоб потім далі воно не діяло, даємо йому протидію. Обов'язково.
Ну, наприклад, якщо вона викликає закрепи, то треба дати щось пом'якшуюче. Дуже часто тим пом'якшуючим є льон. Насіння льону часто дають. Кажуть, попийте льон, попийте льон, да? Але льон теж має і деякі негативні змінки в організмі ще дає. Тому теж не можна перебільшувати. От. Тобто треба мати знання по позитивних і, я не кажу негативних, але деяких факторів, які можуть нашкодити організму цієї самої індивідуальної людині, про яку ми говоримо. Є така рослина, яка викликає дуже сильні головні болі при неправильному використанні. Це м'ята. Якщо м'яту використовувати майже в гомеопатичній дозі, як ми кажемо, да, меншу навіть ту, що є дозування, то тоді ви отримаєте більший ефект, ніж ви взяли її більше, і отримаєте головні болі, іноді рвоту, нудоту, втрату апетиту і всього іншого. Тобто зовсім ніби звичайна травичка. Да? А що ж таке доза? Теж дуже все просто. Дозою в натуральній народній медицині вважається столова ложка сухої подрібненої сировини на склянку, тобто 200-250 склянку укропу. Залити кип'яточком, настояти десь 15 хвилин. Така форма називається чай в народі, або кажуть настій, тобто настояти. Якщо ми беремо м'ятку, то ми беремо не столову ложку, а чайну, як дитяча доза, бо дитяча доза завжди в 2 рази менше. Для того, щоб ефект був той же самий, тобто нам не запах м'ятки треба, а щоб вийшли ці речовини в тому об'ємі, да, так як достатньо, і не шкодили далі, не давали неприємностей. Дуже шкідливим і неправильно вживаним у нас теж в літературі і в побуті є валеріана. Бажано валеріану, валеріанові краплі, тим більше на спирту, використовувати не самі по собі. Вони більше діють як ароматерапія на слизову оболонку, на щитовидну залозу, зменшують нашу агресивність і все інше. А вже крапельки трошечки по-іншому. Хоч нервова система заспокоїться ніби, так? Але перебільшення дози буквально на одну-дві краплі може дати потім нічне збудження саме тоді, коли серце відпочиває, от коли цикли наші такі. Можна на ніч випити, заснути, але в другій годині ночі чомусь ви прокидаєтесь, у вас якийсь удар збуджує. Вам здається, що вам сняться сон якийсь, ви прокидаєтесь, а це якраз серце, якому ви дали валеріанові краплі на вечір, так, це було там 7-8 годинка, а на другу годину для них уже все, уже серце отримало невеличку, ну, не можна сказати екстрасистол, але практично так.
Тому людина встає, п'є водичку, йде кудись, там, хто в туалет і так далі, вертається назад і може знов заснути. Але вже не той сон, бо там деякі вже форми цього сна вже не такі чітко виражені. Тобто валеріану теж треба обережно. Тому то й придумані не просто валеріанові краплі, а конвалійно-валеріанові, або так званий трикардін, чули, куди входить зразу і валеріанка, і півонія там, або глід, пустирник, для того, щоб трошечки нівелювати оці агресивні властивості валеріани. Навіть коли треба понизити тиск, то ми завжди кажемо, краще пити не валеріанові крапельки, або там її корінь. Корінь валеріани практично ніхто тому і не варить. Бо якщо відвар там більше спирт, іде менше речовин. Бо спирт зразу дубить клітинки, і з валеріанового цього корінчика виходить стільки, скільки треба. Все. А якщо ви будете варити валеріановий корінчик, то ви тоді можете, не знаючи, виварити більше, ніж треба. І для того, щоб ви це запам'ятали, я вам розкажу свій досвід, який я отримала на Алтаї, коли ми вивчали лікарські рослини, ходили по горах, їх збирали. Бабуся, яка нас вчила, ну там цілителька, чи там, вона була заступник, як кажуть, тих медиків, які туди, в ці гірські села не могли достукатися, добутися. Так? Вона коли варила корінь валеріани перший раз, ми там були в її хаті, і вона його варила, якраз кажуть, почекайте, хлопчики, бо ми збирали ці прописи, розмови, все інше. Я зараз от доварю і скажу, от мені треба срочно комусь зварити. Ми бачимо, що це валеріановий корінь, ми його знали, запах ми чуємо. Вона кидає його в горщичок, так, і співає пісеньку. Один разочок, та-та-та, якусь там та-та-та, потім ух. Ну, у них так було, ух. Ну, вони ж там в горах, у них нема амінь, у них по-іншому, вони старовіри. Далі, другий раз та-та-та цю пісеньку співає, знову ух. Ми ж все записуємо, ми ж етнографічна ще така група. І третій раз заспівала. Все. Відставила, і воно стоїть. І потім, коли ми її питаємо, вона каже, а це, щоб більше духу звідти не вийшло з того корінчика. Бачите, як цікаво. Бо тоді воно буде шкодити, треба тільки тричі. Тобто в них нема годинника, в них немає цих 7 хвилин чи скільки, а в них є просто ритм цієї пісеньки, так як наші народні цілителі молитву читають. Прочитали 2 рази «Отче наш», все, це стільки-то часу. Прочитали 7 разочків більше часу, да? Тобто, щоб і не відходити від тої страви, щоб її не кидати непризволяще, бо кожна лікарська сировина вимагає уваги і поваги, як казала мені оця бабуля-целителька. І ми так це запам'ятали, це було наше перше, що ми побачили. Да? Ну тоді до нас, як студентів, воно доходило ще, як кажуть, через треті шляхи, а потім воно вже відклалося в голові, що це все правильно і має право на існування, бо потім вийде інший дух.
То вийдуть інші компоненти, які будуть шкодити. І вона так каже, ну вийде інший дух, і в ньому тільки можна ноги мити. Ото ми так запам'ятали, і було дуже неприємно, що от ми такі незнайки приїхали туди з цивілізованого, так сказати, світу. Тобто от такі маленькі секретики, які є і при зборі, і зберіганні, і отриманні різних лікарських форм. Значить, це був у нас настій, да, щоб залити кип'яточком. А друга форма, це називається відвар. Відвар ще цікавіший. Відвар робиться на протязі цілої години, тобто 60 хвилин. Це означає, що у вас сировина легенька, квіточки, листочки дрібнюсінькі, то ви варите всього 5-7 хвилин. Але загальна час приготування 60 хвилин. То ви повинні його скільки настояти, якщо ви 5 хвилин варили, ви повинні от скільки, 55 настояти, а потім процідити. Більше не можна, бо воно тоді інший дух вийде. Так робиться і подорожничок, там, і якийсь там інший м'ятка, і все інше, там 5 хвилин, да? Якщо ж є у вас більш щільні часточки, наприклад, там патички якісь, або там, от як шипшина там в ній є, оболоночки, тверденькі якісь, брунячки, то тоді треба поварити 10-15 хвилин. Але якщо ми 10-15 хвилин варимо, то нам треба скільки настояти? До 60. Оце ви не у всіх книжках прочитаєте. Кажуть, та зваріть там 15 хвилин. А потім кажуть, я вже процідила і вже п'ю. А толку? Там нема ні якості хорошої, бо потім остигаюча речовина, вона сприяє тому, що температура води зменшується і таким чином виділяється звідти ще інші речовини, розумієте? І ми беремо саме ту якість, будемо говорити, лікарської форми, яка нам потрібна. А бувають такі, що треба варити 30 хвилин, ну, щоб водичка не википала, тому і кажуть, на водяній бані. Якщо ми варимо 30 хвилин, то тоді 30 хвилин нам треба що? Все ж таки відстояти в закритому вигляді, а потім теж процідити. Тому, коли ви щось варите і хочете добути, не просто чай попити, а зробити лікарський препарат, то треба не відходити від них, тобто з шаною і пошаною до них відноситись. А бувають ще такі форми, які треба 45 хвилин варити на водяній бані. Це коли корінчики або сильні такі, сильні, дуже-дуже тверді частинки. Навіть є такий секрет, що треба частинки, які дуже пересохли, їх треба залити водичкою наперед.
Тою ж самою водою, наприклад, ви берете корінчик, заливаєте водичкою на ніч, а потім, само собою, треба їх варити. Але ви на ніч корінчики залили, якісь речовини в холодну воду вийшли, холодною водичкою. Ви його зразу злийте. Це дуже цінна сировина, яку ви можете використати. Так? Як звичайно, для нервової системи дуже добре. Отакі прості настої на холодній воді. Це вважається ідеальні. Тому то звіробій на холодній воді, хтось мене так питав, каже, а як же ж, може він пошкодить дитині чи комусь на холодній або кімнатній температурі. Не треба варити зовсім. Якщо ви хочете тільки невеличку дозу звідти речовин взяти, саме для нервової системи, для мозку і для всіх інших там речовин, тоді краще холодною водичкою або теплою залити такою кімнатною, настояти навіть, ви можете там цілий, там скільки хочете, хоч цілу ніч. А потім тоді ви злили, там, ну, звіробій, він м'ягенький, можна і менше настояти, якщо це квіточки, і 5, 10, 15 хвилин. А от потім тоді цей корінчик, який ніби називається збуджений, він був в воді, він вже напитався трошечки клітинки, напиталися тою водичкою, просочилися. Після того ви цей корінчик уже заливаєте водою і вже варите стільки, скільки вам треба. Наприклад, 30 хвилин варимо, і 30 хвилин він там стоїть. Все. І ви вже маєте ту форму, яка вам потрібна, яка має оці великі властивості. Тому от часто і студенти говорять, кажуть, ой, та то стільки бавитися з тим і так далі. Але коли хочете результат дійсно такий ідеальний, там, той, що там написаний в прописах, а це не скрізь написано, ці такі речі, які передаються тільки езотерично, тобто не всім, а тільки на певних там тренінгах, на певних розмовах, на певних зборах, тобто очі в очі, тобто не всім, хто міг би їх неправильно використати. Так що ці форми. Ну і мені дуже подобається така форма, порошок легше всього. Ну, що я вам всім раджу в цей зимовий період. А зима вже почалася, врахуйте, да, бо це 14-го з Покрови у нас фактично жовтня починається зимовий цикл такий. Да. І нам явно бракує багатьох речовин, які нам потрібні, не тільки вітамінів, а й тих, які є проти, будемо говорити, діяти всім хворобам. Для цього у нас є завжди кропива. Ви можете купити її в аптеці, бо вона збирається завжди тільки в травні і тільки до цвітіння. Тому така кропива не буде мати того ефекту тромболітичного. Варити ми її не будемо, а ми зробимо з неї порошок. Можна в рукавичках ручками, можна через м'ясорубочку, можна в тігельочку, тобто подрібнити на порошочок і додати для того, щоб там є речовини, які розчиняються в оліях. Чи треба додати або до масла, звичайного коров'ячого, або до оливкового. І завжди кажу дітям, хто не хоче теж там себе оздоровлювати. Робиться зелене масло. Прекрасно. Ви його лікуєте дитину, і чайна ложечка такого масла рано і вечір дасть йому все, що потрібно. Багато там мікроелементів. Вітаміни там само собою, але ще й мікроелементи, які йому потрібні будуть для життєдіяльності, для росту і для розвитку дитини. Тому я дуже люблю порошок. Можна, само собою, брати чайну ложечку в рот, запити водичкою. Хтось робить з медом, те ж саме. Як хочете, головне, щоб не варити. Можете посипати борщик і супчик, коли він вже готовий на столі. Це теж буде результат буде від того. Але є правило, треба з'їсти на курс лікування цілу склянку того порошка. Тут вже не рахуємо, скільки днів. Ну, фактично, мабуть, воно розраховано. Якщо по чайній ложці, то, мабуть, 21 день і є. Якщо 200-грамову скляночку, то так якось в народі написано, і так ми вже тримаємося того. Так? Так. Чекай, я ще хочу сказати. І останнє, я дуже люблю таку форму, яка називається мазь. Мазі. Вони робляться на будь-якій основі, теж і на жировій можуть бути, і на олійці, і звичайній, і на тваринних жирах, і навіть на медах, і на всьому, чому хочете. Ну, мазь є мазь, це така лікарська форма, в якій використовується краще, якщо ви не читають нічого, краще використовувати сухі рослини. Тому кажуть, взяли там подорожник, свіжий зірвали, там з чимось перем'яли, і вже це у нас мазь. Ні, вона не буде. Треба висушити або взяти сухі листочки подорожника, бо вони тільки тоді мають ці речовини. Скільки цю мазь треба не зразу використовувати, а я дуже часто читаю в книжках, і вже завтра можете собі мазати ту ранку. Ви будете 100 років тоді її мазати. А якщо ви 7 днів її потримали, раз там олійка, масло чи щось, треба в звичайних умовах, не в холодильничку, а в тих умовах от, нормальних. Іноді вони варяться, да, знаєте, що на олійках варяться. Найкращий рецепт, який я теж привезла якраз з Алтаю, який лікує і суглоби, і рани, і язви, і язву шлунку. Це той рецепт, який зв'язаний, мазь, да? Це з бруньок берези. Коли береться теж 7 столових ложок бруньок берези. Приблизно вони береться на пів літра масла, да, і будь-якого. Чи олійки такої, чи такої. І вариться на водяній бані або так. Але ми ж не будемо варити довго, 45 минут. Ми варимо як? 5 хвилин сьогодні поварили, відставили. Потім прийшли з роботи, ще поварили на маленькому, ще приблизно так, як вам треба. Можна, само собою, ставити там в піч, як раніше там ставили в печі, воно там дозріває вам 45 хвилин. Але бажано було б, да, більше, довше, бо за 5 хвилин мало що буде. А от якщо ми варимо, обробляємо термічно, а потім воно трошки відстає, було б добре. Робити перервочки. Я вже не кажу там по Зрозуміло, да? Ну, так, отак. Але має сенс, щоб воно трошки відстоялося. Потім знову його нагріти, знову друга фракція утворюється, третя. Тому теж мазі дуже важко робити. Є єдині рослинки, з яких мазь є в живому, нормальному вигляді. Ну, тільки ми кажемо, треба їх отримати до того вмираючими. Це алоє, пам'ятаєте, да? Треба хоча б 7 днів, да, в холодильничку, або 7 днів десь на сонечку, щоб воно вмирало і клітинки виробляли біогенні речовини. Да? От. Таким чином мазь можна зробити вже з того соку, який ви потім зробите. Ну і є ще така живородяща рослинка каланхоє, це моя улюблена, яку можна навіть і не кажу, над нею не водити такі експерименти, можна і зразу брати, бо каланхоє мало поливається, він сухий, він такий сукулент, який любить взагалі мало води. Якщо ви його забули 3 дні полити, то вже в кожній клітині цього організму маленького листочку каланхої вже стільки біогенних речовин. А якщо ви цей каланхойчик собі на тиждень, на два лишили і поїхали колись з відрядження, <laughs> приїхали, воно живе, здорове, ще повно діток, бо воно зразу розмножується, це ж живородящий такий, каланхоє дегремона називається, або пірчастий. То ви можете просто брати його, розтирати і накладати куди завгодно. Це ідеальний варіант. І папіломки, вісюльки, і всякі ранки, і трофічні виразки, порізи, стоматити, ну все, що тільки дуже швидко воно гоїть всі ранки раз, а якщо ще їсти всередину, тим самим лікуються всі гастрити і, будемо говорити, навіть язви шлунку таким чином. Тобто оце майте на увазі, це рослинки нашої кімнатної флори, як ми кажемо, хоч не росте, а це ідеальний варіант. Тобто це наші форми такі. Да?